Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде про рої, про пізні рої, скажімо, такі ось липневі. Тому що люди пишуть і цікавляться, що робити з такими роями. Взятку в людей нема, а рої попалися. Як їх довести до пуття, як то кажуть. Зараз про це і побалакаємо. І так, зразу я відкидаю такі варіанти, як, скажімо, об'єднання, тому що для початківця потрібно, щоб була одиниця, він хоче сім'ю. А так як попався ройок, взятку нема, розвитку, звісно ж, і не буде. Як йому зробити, щоб сім'я розвивалася? Це потрібно стимулювати, стимулювати сиропом. Стимулювати потрібно обережно, стимулювати потрібно на вечір і стимулювати потрібно день через день. Якщо зовсім сухий рій, немає ніякого нектару, ну, я думаю, що зараз нектар, в принципі, хоч трішечки, але є, пилок є, то давати, можна сказати, 300-400 грам день через день, потихеньку. Тоді він буде і працювати, матка буде сіяти, навіть якщо ви будете ставити їм вощинку, а у бджоляра початківця, в принципі, суші це проблема. Ставити вощинку, вони її відтягують, і рій потихеньку працює. Ще що ви можете, як ви можете допомогти рою, це дати, скажімо, з якоїсь сім'ї, якщо у вас є сім'ї. Якщо нема, ну, звісно, тільки стимулювання або підгодівля, все. Якщо є все ж таки якісь сім'ї, можете дати одну-дві медові рамочки, поставити по краях гнізда. Також, якщо якісь сильні сім'ї є і, в принципі, взяток у вас слабенький, можете поставити їм ще печатну рамочку на виході, підсилити бджолою. Прекрасно! І ви побачите, коли прийде осінь, яка з цього роя маленького вийде у вас сім'я. На даний момент ще все дозволяє працювати. Температура висока, є пилок, як я й сказав, бджілки літають. В принципі, проблем з нападом не повинно бути, але контролюйте все ж таки. Давайте сироп надвечір і по мірі того, як вони його виїдають, добавляйте. Не зранку заливайте, не в обід, надвечір, щоб за ніч вони його забрали. Тому що якщо у вас, а у вас пасіка буде невелика, а десь по сусідству будуть великі пасіки, все можливо. Хоч все цвіте, але десь якісь злодюжки трішечки будуть, захочуть, як то такої наживи. Хоч поки що я бачу, що по пасіці ніяких таких блудних бджіл немає. В принципі, ще літають більш-менш добре. Але вже в серпні почнуться оці такі проблеми. Там потрібно бути дуже обережним. Так що майте на увазі. Друзі, все можна з бджолами робити, з роями, з поройками, з відводками, все можна довести до пуття, було б бажання. Так що на цьому все. Займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.